Остап Вишня, «Ох, і лікували нас». Бачте, он на колодах баба сидить. В синенькій кохті, полотняній спідниці, в теплому платку і в величезних солдатських черевиках. Знаєте, хто то такий? То пасічанський професор баба Палашка. Чи то з років уже не з 50 непохитно і непорушно стоїть на варті охорони здоров'я пасічанського населення. Бабі Палашці, що ото на колодах сидить, років уже з 90. Але рука у неї досі тверда. Як ото середньовічний лицар держав в своїй руці меча, так баба Палашка держить в своїй руці старого і ржавого ножа. Коли отхватує пупа новорожденному Свиридові чи рабій Божій Калині. Таїнственная баба, каже кровельщик Гнат Парфорович. У тої таїнственної баби тайни життя і смерті доручного її населення. Чили какая примерно бешиха, чи там глаз, чи там простріл, чи соняшниця. Баба і тая, ну как ото, рукою знімається. Така ото баба. Опять-таки зуби, переполох, простуда, чили какой огник поприщить. Усьо эта баба Палашка достеменно произошла. А що вже візьміть, какие вам примерно пупы? Пускай будет пуп мужской или, наоборот, женский. Да какой угодно. Это бабе Палашці как орехи лущить. Да, баба, безусловно, знающая. Ну, вже ховатися нічого. Таїнственная баба, нічого не поділити. Така в неї професія. Медицинська. Бо що вже таке професор чи доктор? Вони тільки по книжках лікувати вміють. А баба Палашка без книжок деякі закони видає. Он у Пріськи. Не володіла Маринка правою ручкою, а лівою добре володіла. Привели, однако, до мене. Тепер обома не володіє, а це однією тільки. А ваші доктори таке зроблять? Отака в нас баба Палашка, пасічанський професор.
Бабусю, щось мені ліву кульшу розпира і смика, і під грудима підпира. І млосно мені, млосно. Ніби ото не я перед вами сидю, а хтось сидить. Не ти сидиш, хтось сидить. То вона. Сідай, моя люба, на покуті. Зараз ми її зничтожимо. Як не вмреш, рибонько, жива будеш. Вона, значить, бешиха. Ліки від бешихи і взагалі любі ліки від баби Палажки патентовані. Від бешихи допомагає такий лік. Садовите хвору на покуті, повертаєте до ікони і тричі промовляєте: «Отче наш, що є на небесах». Потім підходите до хворої, беретеся пальцями об хворе місце, потім обтираєте пальці об власні губи і роба гострим кінцем 12 разів пошепки промовляєте. Йшла Божа мати з Києва, стріла Спасителя, тебе буду прохати, рожденому, хрещеному, от бешихи шептати, 770 бехів, бешанців, страшних, річних, вітраних, прозорливських, жіноцьких, мужських, парубських, дівоцьких, неї крові не пити, костей не ламати. Тьху, тьху, тьху! Ти собі йди, а вам хай Бог помагає. Так треба промовити 12 разів. І все. Будьте певні, що як не вмрете, живі будете.